Мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Я думаю, що усі чернівчани дуже добре розуміють, де я знаходжуся, адже це скверик чудового Вірменського собору. Покажи, будь ласка, на дальній камері творіння неймовірного Йозефа Главка на чудовий, чудовий причудовий Вірменський собор. На середню камеру, а я хочу вам розповісти про дива Чернівців. Про дива, які трапляються з тобою тоді, коли ти відкритий душею світом, коли ти дійсно посміхаєшся, не просто така резинова, е, такий резиновий штучний смайл, який чіпляєш на обличчя. Це не про це, це дійсно про щирість душею. І от я, е, зазвичай я підіймаюся по Кайнля Раймонда Фрідріха на Кобилянську, ну це мій стандартний маршрут, але сьогодні мені потрібно було е, пройти через Нову пошту. До речі, я хочу переказати величезні вітання компанії, українській компанії, одній з найкращих в Європі Новій пошті, яка так оперативно нам робить доставку товарів. Я прокомунікувала з Харковом, привітала їх з різдвяними святами, запитала, як, що, але Харків тримається, він працює. І думаю, Боже, це ж Чернівці, яке неймовірне, які неймовірні будови. І я зайшла сюди у дворик нашого чудового Вірменського собору. І знову ж таки, чернівецькі дива. Я побачила там родину. Ходіть до мене, будь ласка, в кадр. Ходи, Анечка, ходи. Знімає мене зараз так само Софійка. Ну і звичайно, вставай з цього боку. Ну добре, там звичніше, добре. Знімає мене Софійка, це донька. Е, і, звичайно, я ж бачу, що люди е, розглядають ці чудові будівлі, цю красу. Ми познайомилися. Я запитала, звідки? Ну, як ви думаєте? Одеса? Прошу дуже. Одеса, до речі, неймовірно українська вимова, і це свідомо, і це величезний респект. І ця родина з Одеси вже у Чернівцях біля п'яти днів. І я хочу сказати, що це саме той термін для тих, хто буде приїжджати в Чернівці, який, ну, принаймні мінімальний, щоб зануритися у всі дива нашого чудового міста. Ну що, давайте знайомитися. Е, голова родини, тримайте мікрофон і просто передавайте.
Михайло.
Михайле, привіт.
Привіт з Одеси.
Так, дружина, як тебе звати?
Мене звати Любов, привіт з Одеси.
Чудове ім'я, так. Е, Софійка нас знімає і
Е, Привіт, мене звати Аня.
Анічка. Дуже, дуже, дуже дякую. І е, я хочу запитати, як вам Чернівці, як вам атмосфера, як вам це неймовірне місто? Зараз про Чернівці, а потім про Одесу, звичайно. Пару слів.
Very good.
Very good. <laughs> Тобто, тобто Чернівці, Черновіці, вони того вартують, правда?
Приїжджайте. Вартую, да.
Так. А що скажеш ти, Любаша?
Дуже затишно, мальовничо, запрошую до Чернівців. Треба, треба відвідати, та, звичайно.
Атмосферно. Так. Так, Анюточка, а що ти скажеш? Наше молодше покоління, наше майбутнє? Як тобі Чернівці?
Е, ду- дуже гарно тут так.
Правда? Правда? Е, Софійку ми запитаємо потім в кінці. І, звичайно, ми комунікували багато про що. Я е, Як завжди, коли зустрічаю гостів міста, мені просто хочеться поділитися е, тою історією. До речі, е, я вам обов'язково розповім про вірменський квартал, про Якоба фон Петровича. Боже, ви не уявляєте, скільки всього цікавого в світі, про що можна розповідати, щоб не занурюватися у ті е, страхіття, якими нас хочуть залякати ці орки. Нехай вони собі там, в своїх болотах, роблять свою справу. А у нас є дуже гарні творчі справи, які ми робимо один для одного. І, е, звичайно, я запитую, по-перше, Одеса і Чернівці дуже ментально схожі місця. Це факт, це факт, про це, не, про це треба, напевно, робити окремий фільм. Але скажіть, будь ласка, як Одеса, який настрій одеситів? Просто от те, що хочеться сказати.
<laughs>
Ну, що відчуваєш?
Тут даже не знаю, що.
Ближче.
Що...
Одеса працює
Одеса працює, тут без варіантів, куди ж ді- дітися. І дітей надо, і живе, і дітей, і державу треба.
і, жи- і живе.
Тут без варіантів.
Звичайно. Любаша, скажеш пару слів?
М, Так, звичайно, Одеса наразі тилове місто, Одеса працює, е, Одеса допомагає. Е, Звичайно, Одеса е, платить, платить податки і донатить, да.
Це Україна, податки.
Е, Все буде Україна. Разом до перемоги.
Однозначно. Ну і нашим діткам, як, як ти себе відчуваєш зараз в Одесі? Що скажеш в своєму рідному місті?
М, Там е, теж дуже гарно.
Правда?
Так.
Неймовірно. Ну ось такі, ось такі ми українці з різних куточків, з півдня, з Одеси, з Чорного моря, з Карпатських гір, з Буковини неньки, з Чернівців, з Харкова, з Києва, зі Львову, скрізь. Ми є єдина нація, ми українці. І без жодного сумніву, люди з таким характером, з таким стрижнем неможливо нас перемогти. Ми на своїй Богом даній землі. І все буде Україна!
Україна!
До нових зустрічей! Па-па!